Всім привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. Друзі, після закінчення торгів в п'ятницю я зазвичай, маючи вихідні суботу-неділю, переглядаю, як змінився мій інвестиційний портфель, що проросло, що впало і взагалі як помінялося співвідношення в ньому. Ну і власне сьогодні чисто випадково зайшов на деякі вкладки, які знаходяться в моїй таблиці, яку я створив спеціально для слідкування інвестицій. А саме, що це за закладки? Подивіться, в мене тут є закладка Interactive Brokers і DEGIRO. І тут, власне, DEGIRO – це попередній мій брокер, якого я зліквідував, у мене тепер тільки один брокерський рахунок в Interactive Brokers. Ну і, власне, на даних закладках вписана вся історія покупок акцій, ну і, звісно, їх продажів. І тут можете, власне, побачити, наприклад, зараз закладку Interactive Brokers і всі акції, всі дати, числа, кількість акцій, яка ціна з покупок, яка комісія і тому подібні речі. І тут по правій частині то так само можна одразу побачити всі продажі, які відбулися за весь цей час, відколи я взагалі інвестую. Ну і тут є так само закладка DEGIRO, тут можете побачити, що і по лівій, що і по правій стороні все заповнене, оскільки всіх позицій, власне, з даного брокерського рахунку я позбувся, гроші перевів, тоді був на рахунок в Interactive Brokers. Ну і знаєте що, почав я переглядати, дивитися взагалі таку ту інформацію, і мені стало цікаво, а якби я купував акції, але ніколи їх не продавав, то подивіться, що би було, чи я би вийшов в плюс на даних інвестиціях, чи взагалі в мінус. Тобто, розумієте, хочу вам зараз показати, що було би, якби я взагалі ніколи не продавав акції. Тобто їх купував, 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 купував і більше нічого. І тримав їх до сьогоднішнього часу. Хочу вам, власне, це показати, бо деякі акції, як можете побачити, тримав би вже більше як 3 роки, що є досить таки вже значним терміном. І хочу вам, власне, показати, можливо, вам це сподобається, можливо, вас це, власне, змотивує до того, щоб купувати раз акції і більше їх ніколи не продавати. Ну, давайте подивимося, досить таки цікаво. Почну з брокерського рахунку в DEGIRO, але буду показувати тільки акції ті, які я спеціально продав, тобто продавав, там, купував, продавав, не просто тоді, коли продавав всі акції, щоб просто перевести гроші в Interactive Brokers, бо я ті самі акції майже за ту саму ціну і купив, в принципі, так що тут роль такої не грає. Ну, але, власне, буду показувати вам позиції, які я спеціально продавав. Давайте почну від першої компанії, яка взагалі була в моєму інвестиційному портфелі. Хочу вам сказати, що ця позиція досить таки маленька, бо я пам'ятаю перший раз, коли взагалі завів гроші на брокерський рахунок, це було, власне, там в липні 2020 року, тобто в сам розпал пандемії. Бачите, я вже тоді цікавився інвестиціями на фондовому ринку, ну бо тоді ще всі там говорили, кричали, і взагалі навіть в новинах десь там показували, що фондовий ринок зараз там просто ляг, зложився, там мінус 30-40% по деяких компаніях.
То я, власне, вже тоді зацікавився інвестиціями. Ну і тоді купив свою першу в житті акцію. Дана акція називається Team SA. Як не дивно, але це була акція компанії, точніше не китайської, боже, польської компанії. Давайте впишу, власне, її тікер і назву, і подивимося, скільки одна акція коштує на сьогоднішній час. Подивіться, я тоді купив одну акцію за 11 злотих. Ну, а пройшло буквально 20 днів, акція відросла до 15 злотих, і я її тоді продав. Ну, але подивіться, якби я її не продав, то сьогодні одна акція коштує 47,55. Тобто, уявіть собі, я би за тих 3 роки, так, навіть 3,5 майже роки, міг би збільшити капітал, наприклад, там в 4 рази. Так? Ну, звісно, це одна акція там по 11 злотих, але все-таки. Тобто в даному випадку мені би краще було взагалі не продавати акцію, і зараз я би міг мати там 300% зверху. Я тоді продав дані акції, купив 22 акції такої меншої компанії, взагалі не розбирався, купив перше ліпше, що мені взагалі вискочило в інтернеті. Називається взагалі Atlus TFI. Я навіть до кінця, навіть до сьогодні не розібрався, що це за компанія, це якийсь там інвестиційний фонд польський. Ну і подивіться, на сьогоднішній час одна акція коштує 2 злотих 16 грош. Я тоді купував акції по 92 гроші за одну штуку. Тобто від сьогоднішнього часу, від там того часу і до сьогодні я би міг збільшити гроші там більше як там на 150%. Я і так чи сяк збільшив гроші, бо я продав акції за злотий 82 за одну штуку. Ну, але бачите, зараз міг би продати за 2,16. Тобто це вже другий випадок, що говорить про те, що краще було би не продавати взагалі акції, купити їх, тримати до сьогоднішнього часу. Наступна позиція — компанія AT&T, T, тікер T. Це була перша компанія американська, яку я купив до свого інвестиційного портфеля. Тоді купив 10 акцій в ціні 28,56. Ну, а продав чомусь там буквально за, в принципі, купив 2.11, продав 18.05, трохи дивно, бо хіба тут 22 рік повинен бути. Власне, купив за 28,56, а продав за 29,90. І, власне, в даному випадку це добре, що я так і зробив, бо одна акція коштує на сьогоднішній час, як добре пам'ятаю, лише 16 доларів за одну штуку. Так що в даному випадку це було на плюс. Потім, подивіться, я купив акцію Pfizer по 35,50.
Ну, власне, не показую зараз компанії Disney, бо я тоді її продав і просто купив на Interactive Brokers, так що того не рахую. Але говорю вам про компанію Pfizer. Купив дві акції по 35,50, продав по 51,64, тобто вийшов, в принципі, на такому тоді локальному максимумі. Ну і так само, як добре пам'ятаю, то одна акція зараз коштує набагато просто дешевше. Одна акція зараз коштує 29,92, тобто навіть по факту менше моєї ціни тут на там той час, коли я купував дані акції. Потім були акції компанії Beyond Meat, із якими я вийшов в просто дуже великий, просто дуже великий мінус, бо купував акції по 152 долари за одну штуку. Так само подивився одного блогера, який каже, це наше майбутнє, це там соєві котлети, вегетаріанські котлети, штучне м'ясо і взагалі це крута компанія. Так, в принципі, можливо, вона б була і крутою, якби вона була однією, але з часом появилося дуже багато конкурентів, ну і тому, звісно, акції обвалилися, ну, бо компанія почала заробляти просто значно і значно менше. Ну і на даній компанії вийшов дуже великий мінус, але навіть тішуся, що вийшов по там тій ціні, бо на сьогоднішній час зараз акції коштують набагато менше. Подивіться, я їх тут продавав по 13 доларів, по 16, ну майже по 13 і по 16 доларів за одну штуку. А подивіться, одна акція зараз коштує набагато менше, як добре пам'ятаю, лише 6 доларів 68 центів. І взагалі, подивіться, свого максимуму я тоді купував по 150 доларів. Боже, який я був тоді недосвідчений, в принципі. Але кожна людина вчиться на своїх помилках. Я так само, в принципі, подивіться, від того часу акції впали на 95%. В принципі, як можна було злити капітал? Там вложилося би там 1000 доларів, то зараз би вартість була лише 50 доларів. Ну, але на помилках всі вчаться. Я теж, в принципі, навчився і тепер більше розбираюся, надіюся, в що інвестувати, а в що краще не інвестувати. Так само, подивіться, є компанія Toronto Dominion Bank, це канадська компанія, яку я купив, а потім продав через те, що дізнався, що дивіденди від даної компанії оподатковуються просто під відсоток 30%, тобто вже втримується в джерела, але мені ще тут треба доплатити ще додаткові гроші, тому я вирішив продати. В принципі, на тому майже нічого не заробив, бо купив за 70 доларів 40 центів, там один раз отримав дивіденди і продав за 70 доларів 45 центів. На сьогоднішній час одна акція коштує 62 долари. Так що, в принципі, від того часу акції Впали в ціні. Ну і, власне, по даному брокерському рахунку, в принципі, в мене все, ну, бо ті всі акції я вже продавав у 2023 році і просто перевів всі гроші на рахунок Interactive Brokers і тут вже купував ті самі, в принципі, акції. Ну, але, власне, і на рахунку в Interactive Brokers в мене вже було декілька продажів там в 2022, хіба в 2023 році. І зараз вам покажу, що би було краще, тримати до сьогодні, чи просто було тоді продати так, як я це зробив. Дивіться, почну з компанії, це перша компанія, так, компанія Amgen. Я купив одну акцію по 210 доларів, а продав по 220 доларів. Бо ті гроші переложив просто в якісь інші компанії, не пам'ятаю вже які. Але подивіться, одна акція на сьогоднішній час коштує значно більше, 265 доларів. Я продав по 220. Потім компанія Allstate Corporation, дві акції куплені по 110 доларів, продав по 100 майже 9, тобто, в принципі, зафіксував страту взагалі в 1 долар хіба на кожній акції. Компанія Allstate Corporation так само зараз торгується значно-значно більше, 134 долари за штуку. Бачите, можна було продати зараз набагато дорожче і взагалі вийти в досить таки хороший плюс. Так само тут ще була частина компанії Beyond Meat, які я продав по 11 доларів, але бачите, я вже вам показував, що зараз акція коштує 6 доларів, так що, в принципі, тут зле, що продав акції, тут зле, тут добре. Потім була інвестиція в компанію Intel. У мене тут було досить таки вже багато акцій, я їх набирав взагалі від свого такого максимуму 48 доларів за штуку, потім 35, 30, 29, 25 доларів за штуку, ну, середню таку ціну. Ну, а продав всі акції по 32 долари за одну штуку. І, в принципі, хочу вам сказати, що вийшов, в принципі, в нуль по даній інвестиції, бо там декілька разів ще отримав дивіденди від даної компанії. Ну, але хочу вам сказати, що сьогодні одна акція коштує так само набагато дорожче, аж цілих 44 долари. Якщо б я зараз продав, наприклад, дані акції, то б вже вийшов досить таки хороший плюс, бо середня ціна покупки, як добре пам'ятаю, була десь близько, власне, тих 31 долара. А зараз, бачите, 43 долари за штуку. Так само тут є акції Comcast, які я продав, купував по 37 доларів 48 центів за штуку, а продав по 39 доларів за одну штуку. Давайте вам покажу, скільки одна акція Comcast коштує на сьогоднішній час. 42 долари 42 центи. І це знову ще одна компанія, яка від там того часу просто виросла. Так, ви одразу можете зараз посміятися і написати мені в коментарях, що я, власне, продаю майже всі акції, які зростають пізніше, і що, можливо, взагалі такого не варто робити. Звісно, це, можна сказати, вже постфактум. Так само подивіться, наприклад, Приклад з компанією Meta. Я тоді продав акції, частинку акцій, бо вони досить таки значно зросли там від 80 доларів там до 315. Я продав якусь частинку, щоб переложити в акції компанії Fortinet. Ну і хочу вам сказати, що в даному випадку акції зросли, бо зараз одна акція коштує 330 доларів, а акції компанії Fortinet впали. Я взагалі зараз там на даній інвестиції мінус 10% взагалі. Так що, в принципі, в даному випадку теж зле, що я зробив, що я продав акції компанії Meta. Дивіться, ще одна наступна позиція JP Morgan Chase. Банк, я тоді пам'ятаю добре, як добре пам'ятаю, я продав дані акції, переложив їх в акції компанії PayPal, то від там того часу PayPal опустився в вартості, акції даної компанії впали, ще до сьогодні падають, так? Ну а акція JP Morgan Chase зараз торгується значно і значно дорожче, як я її продав по 153 долари за одну штуку, а я продав по 139. Це ще одна компанія, акція, яка, в принципі, була продажа невиправданою і краще було б її не продавати. Тут, як добре пам'ятаю, навіть вже знаю, добре, що я так зробив, бо я тоді купив 5 акцій компанії 3M по 150 майже доларів. Тоді продав за 4 місяці буквально за 151 долар, а від того часу, власне, акції цілий час падають. І давайте вам покажу, як одна акція зараз коштує. Ну і подивіться, від того часу акції падають, зараз одна акція коштує 95 доларів 34 центи. Але бачите, я дані гроші якби протримав ще якийсь час, а потім купив 5 акцій просто значно дешевше по ціні 107 доларів за одну штуку. Ну, але все-таки, як не крути, майже на 12 доларів зараз одна акція є дешевшою. Дивіться, наступна досить цікава і вже знову ж таки комічна, смішна ситуація. І одразу це, скоріше за все, показує, що я недосвідчений інвестор і поганий інвестор, і називайте це як хочете. Я продав акції компанії Microsoft, так само проложив гроші хіба в компанію PayPal. Ну а компанія PayPal знову ж таки впала, а компанія Microsoft, звісно, це вже не до кінця і смішно, але одна акція від там того часу могла би прирости значно-значно більше. Зараз одна акція коштує 370 доларів за одну штуку, а подивіться, я продав її за 291. Так, я в принципі заробив щось на цьому, бо купував взагалі по 234. Ну, але зараз акція коштує 369, так що, в принципі, знову ж таки, в топа, ну, і краще було б так не робити. Ну і остатньо Ну, але тут вже, в принципі, так склалося, що я вже продав Simon Property Group і Prudential Financial, проложив ті гроші в PayPal. Ну і, власне, і ті акції з тих компаній зараз відросли значно. Ну і, в принципі, PayPal так само від там того рівня відріс буквально хіба там на 10%, як добре пам'ятаю. Ну, але все-таки, дивіться, Simon Property Group, хочу вам показати, скільки одна акція коштує зараз. 122 долари за одну штуку. Я продав по 105 доларів. Ну, компанія Prudential Financial, страхова компанія, подивіться, зараз коштує 95 доларів 75 центів. Я продав її за 89 доларів. Ну і знову ж таки, давайте ще дві компанії, які тут є, які я продавав взагалі за 2023 рік. Компанія British American Tobacco. Середня ціна покупки всіх тих акцій тут, як добре пам'ятаю, була десь приблизно на рівні 30 доларів за одну штуку. Я продав за 29 доларів 30 центів, бо мені тоді знадобилися просто гроші. І я вирішив, власне, позбутися позиції, бо мені не до кінця дана компанія тепер підходить, як я зрозумів, вже трошки запізно зрозумів, але все ж таки, ліпше пізно, як ніколи. Я продав акції за 29 доларів 30 центів за одну штуку, а зараз одна акція коштує, подивіться скільки, 31 долар 46 центів. І як не крути, це буквально більше як на 5% акцій там того часу зросли. Ну і компанія остання, яку я взагалі продавав, компанія Walgreens Boots. Я купував її за 23,39, продав за 21,66, в принципі, вийшов собі в мінус. Ну а компанія зараз коштує, подивіться, 21 долар 22 центи. В принципі, майже на тому самому рівні. Ну і що я хочу вам сказати взагалі даним відеороликом? Ну, надіюся, взагалі ви можете навчитися на помилках інших, на помилках моїх, так. Ну, можливо, це і мене чогось навчить, бо як ви вже бачите, в принципі, що там 90% всіх моїх продажів, і це краще було взагалі не продавати, а тримати акції. До сьогодні вони би показали досить таки значний ріст, як замітили. Мій портфель взагалі, як бачите, поки що майже знаходиться на позначці 0, ну там в сумі плюс 3%, ну але 3% за майже там 3 роки інвестицій на фондовому ринку це в принципі смішно. Я це прекрасно розумію. Так, зараз одразу набіжите в коментарях, напишете, що варто би було інвестувати там тільки в ETF, не купувати і не бавитися в акції і тому подібне.
Частково так, частково ні, ну бо все-таки інвестиції в акції окремі дають вам можливість все-таки шанс якийсь обігнати індекс. Ну плюс додатково тут в даній табличці не враховуються дивіденди, які отримував весь цей час, інвестуючи на фондовому ринку. Ну, але в принципі на сайті Snowball Analytics, давайте вам відкрию його і покажу. Досить таки багато людей вже зареєструвалося за посиланням. До речі, напишіть мені в коментарях, як вам цей сайт подобається чи ні. Ну, тут можете побачити, що загальний плюс, але тут окремо тільки по Interactive Brokers це плюс 3,5%. Ну, а по даній табличці, яка враховує взагалі всі дані по двох брокерських рахунках, ну то плюс 2,8%. Так, це смішно, так, але це є життя, це є правдиві інвестиції, це не такі інвестиції, які вам розказують по телевізорах, що хтось там заробив мільйони доларів буквально за якийсь короткий період часу. В житті буває всяке. Так, я вчуся на своїх помилках, так, я надіюся, що в довшій перспективі часу все-таки мій інвестиційний портфель зросте і покаже досить таки хороший відсоток прибутку. Надіюся, це просто такий час, ну бо як не крути, але фондовий ринок S&P 500 навіть до сьогоднішнього часу не дійшов до свого історичного максимуму, власне, коли я майже почав інвестувати, і він цей весь період часу, коли я інвестую, то в мінус 15, то плюс 0, чи там, ну, в принципі, навіть не вийшов від там того такого свого максимуму на свій той рівень, і він до сих пір знаходиться в мінус там 5%. Ну, я весь цей час інвестую, весь цей час тут купую акції. Так, надіюся, що фондовий ринок продовжить рости, і потім просто буде такий час, що, власне, наприклад, уявимо, що це той рік, коли я почав інвестувати, і там пройде ще років 10, ну я побачу вже там плюс 70%, плюс 80%. Надіюся, що так, в принципі, буде. До речі, напишіть мені ваші враження взагалі по тому, що я вам показав, і що ви взагалі про це думаєте. Напишіть мені це в коментарях, буде досить таки цікаво прочитати. Всім дякую за увагу і удачі в інвестиціях.